Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серійний випуск хоча б пари сотень українських дальнобійних ракет на рік був би куди сильнішим аргументом, ніж всі ці саміти та тематичні конференції, які в умовах російського терору мають не більше ефекту, ніж обіцянки 2-3 неділь, пише десантник Валерій Прозапас. І не було б залежності від дозволів західних партнерів на використання їхніх ракет, хоча, звичайно, набагато простіше звинувачувати колективного Байдена, замість спитати у великих менеджерів Укроборонпрома Абромавічуса, Наєма, Мілованова, де наші Нептуни та Сапсани. Тим більше всі ці танці навколо мирних планів ми вже проходили у 2019-2022 роках у виконанні тих самих найвеличніших менеджерів, і про результат яких безнадійно попереджало воїнственне меншинство. Знову зайшли на коло імітацій для картинки на єдиному, в той час як ворог методично руйнує нашу інфраструктуру та нарощує виробництво своїх ракет. В той же час Софія Федина зазначає наступне мовою оригіналу.
В якому році у нас були заблоковані наші ракетні програми, зокрема програма «Гром», коли була заблокована? А програма «Сапсан», яка могла там на поза 500 метрів, 500 кілометрів стріляти, далекобійна ракетна і артилерія. Це був 19-й рік. Як тільки змінилася влада, це все позаблоковувалося. А я перепрошую, а здається, в 22-му році вже приофісні волонтери розказували, який Богдана поганий, який Нептун поганий. А в нас не було чому, знаєте, ракетного палива, щоб запускати ракети з Нептуна. А тому що в 20-му році знищувався Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо. Ну, тобто ми маємо спектр своїх власних можливостей, які не те, що були заблоковані, які були розпіарені як велике-велике зло, бо воно робилося в часи Порошенка. Але інше питання, чому з 22-го року, з лютого, ці програми не були перезапущені повним ходом? А де, перепрошую, наше виробництво?
А блогер Джон Сміт пише наступне. Рашистський ракетний теракт має закладену в собі ж відповідь, чого насправді боїться Рашка. Удар, окрім по дитячій лікарні, з метою схилити нас до капітуляції, одночасно був нанесений в КБ «Промінь» у виробництво наших ракет. Ось чого Рашка боїться – наших ракет. Коли воєнльоти стратегічних бомбардувальників відчують на своїй шкурі. За запуск ракети по дитячій лікарні в Україні одразу ж в ту саму ніч у відповідь прилітає вже наша ракета прямо в той під'їзд в Зажопінську, де сплять його рідні. Тоді одразу у Путіна радісних окупашок, бажаючих натискати кнопку по дітях, поменшає.
Але тут нас цікавить інше. Навіть на третій рік війни влада зеленого паяца і його 5 менеджерів не зробила нам масове виробництво ракет. Нептуном разік в минулому місяці вдарили по парому біля Крима. На цьому все. Чи могли ви повірити 2 роки тому, що оте критика не на часі, треба єдність, закінчиться відсутністю в нас масових ракет навіть на третій рік війни? Іран під санкціями клепає ракети тисячами, що здатні проривати ППО ПРО Ізраїля, США і Йорданії разом узятих. Рашка під технологічним ембарго третій рік масово клепає їх з крадених західних деталей. Та навіть при Порошенку в умовах відмови Заходу постачати нам технології, ми за 2017, 18 частину 19-го видали Вільху і ПКР «Нептун» на випробування з нуля. І лише зелені зрадники в умовах повного технологічного і ресурсного сприяння провалили все. В той же час, коли речник повітряних сил Юрій Ігнат рік тому заявив, якби у нас була достатня кількість оперативно-тактичних ракетних комплексів «Грім-2» «Сапсан», Росія на вторгнення не наважилася би. Було ясно, що речник повітряних сил Юрій Ігнат скоро не буде речником повітряних сил, пише блогер Джон Сміт. Тепер замість речника повітряних сил Юрія Ігната якийсь інший речник, більш лояльний і навчений не казати таких поганих слів. Але підняте питання не зникає. Куди поділися ракети «Вільха» серії М до 200 кілометрів, «Нептун» і «Грім-2» «Сапсан», для держвипробувань яких ще у квітні 2019 року було все готово. Головка наведення була розроблена, БЧ випробувана в наземних підривах і навіть було виготовлено 4 двигуни в металі. Зараз на третій рік війни ми досі стоїмо перед завданням накрити орку-авіацію на її аеродромах базування. Але доки російська авіація була кучно зібрана на аеродромах, у нас кричать, що союзники теляться, а Росія будує для своїх літаків укриття. І коли ми нарешті отримаємо або збудуємо ракети, момент вже буде втрачено. І найубогіше, нам досі не назвали імена винних у тому, що в 2020 році ракети зникли з держоборонзамовлення. Хто відповідав за те, що всі роботи по грому Сапсану 3 роки трималися на рівні там уже 80% готовності? Хто відповідав за те, що армія як мала 200 ракет «Вільхи», замовлених і оплачених до 2019 року, так ті самі 200 ракет «Вільхи» і вистріляла за перші місяці вторгнення? Хто відтягнув випробування взяття на озброєння «Нептуна», знизив кількість замовлених дивізіонів з 3 до 1, а це запас виготовлених ракет, і виділив кошти з запізненням акурат що на початок вторгнення? Військові на Зміїному змушені були погрожувати руському кораблю кулаком. На всі ці питання відповіді нема. Не може ДБР за 2 роки розібратися, вилучити перед вторгненням клістрони у ППО, вкрадені у рашці нашою розвідкою за наказом Порошенка, це ДБР може, як потім і повернути їх назад після вторгнення. А от з'ясувати імена кротів-зрадників – ні. Так вони і далі сидять на місцях, і далі ракет ми не маємо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!